Я Вернидуб.
Я Крутивус.
А я Вернигора. Котигорошка, друзі ми, і нам, мабуть, пора. Бояться нас дракони, і відьми, і чорти. Ми друзі, нас нікому не перемогти.
Полі хлопці жито жали, на Одуда поглядали. На-на-на-на. До речі, про солому. За далекими морями, за високими горами, тут, недалечко, жив найбагатший у світі король. А багатство його було від танців. Був у нього солом'яний бичок, який танцював і копитами золото вибивав.
Браво, браво, мій танцюра!
Слава про бичка-танцюриста дійшла і до нас. І нам закортіло на нього подивитися. Та й золото не завадило б. Король же усім роздавав.
Вітаємо вас, добродії, в нашому королівстві. Ви хто такі будете? Звідкіля?
Ми? Ми будемо з України, ваше величносте. Це все мої брати. Пан Котигорошко, пан Вернидуб, пан Вернигора і пан Крутивусь з дарунком для солом'яного бичка.
Хм, дарунок, кажете, для бичка? Цікаво, цікаво. Ти диви, яка краса!
Ура! Нарешті я станцюю танок живота!
М.
О? Ха! Хвилиночку, я тільки до люстерка. Ай, ай, ай!
Ай, ай-яй!
Рятуйте!
Не хвилюйтеся, ваше величносте. Ми його обов'язково знайдемо.
Знайдемо, знайдемо! Він же для нас не встиг танцювати. Я візьму слід. Ей, кугутику! Ти часом злодіїв тут не бачив? О! Нічогенький я слід узяв. Це було викрадення століття. Звичайно ж, ми взялися допомогти. А сліди вели до Чорних гір. Туди, де жили страшні велетні.
Хлопці, а гляньте но сюди! Попона! Від нашого бичка! Он куди його понесли. А в розвідку <laughs> Одуда відправимо.
Чого дивитеся? Я не можу! У мене крило не працює.
Ха, це не страшно.
Головне, що ти маленький.
А літати тобі і не доведеться.
А! Тьфу! Та що ж таке, люди добрі, коїться? Що не халепа, то моя? А! Я тут!
Ну, що там є?
Зараз! Ага, нічого собі. Тут, мабуть, печерні люди жили, стіни розмальовані, а, а малюночки якісь дивні. Мама! Людожери!
Гірше.
Одудожери!
Який же ти гарний, який чудовий. М-м, хлібом пахнеш. Нарешті в Пуді є справжня іграшка. А то все кістки та кістки. Биця, як тебе зовуть?
Там малий людожер! Мабуть, вже їсть нашого бичка.
Вперед!
Хм. М.
Ніякої поваги до старших.
Самою силою не впораємося.
О, найдубовіша думка. Я знаю, що робити. Зростай, в'юнище, все вище й вище, пнись, рости, тягнись, крутись і на гору цю залізь.
Ха! Попався.
Ось, Будзику, хатинка для тебе буде. Заходь, заходь всередину. Тут так затишно. А я до тебе в гості прийду. Бррр, бррр. Ось ми вдома.
Ай, в'яжіть його, в'юни, за руки, за штани, за плечі, за ноги, якщо є за роги.
Хучіш, Крутивусе, давай хучіш! Чіпляй його! Віра! Віра! Давай!
Бицю, бицю, ти куди?
Ти що робиш? Не пустуй!
От вам! Отримуйте!
Його з-під води треба брати.
Ой, сідлайте коней, хлопці, їдемо до биці в гості. Будемо за стіл сідати, їсти, пити, танцювати. Тук-тук, до вас гості приїхали. Виходь, бицю, зараз танцювати будемо. Дригай ногами, дригай. Ну давай, Пудя ж бачив, ти танцював. Ля-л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 я, ля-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 ля.
О, тут він нас точно не побачить. О.
Вода до сонця, вода до серця, вода під землю зникне з озерця. Вийдеш, водичка, в час підходящий, щоб воно знало дитя непутяще.
Дякую.
О?
Давай, давай! Іще трішечки! Ну!
Не віддам. Е!
Я туди більше не піду. Його якось налякати треба.
Що ж ти від мене весь час тікаєш, а погратися я тебе так люблю. О, іди до мене, не бійся, маленький. Що ж там таке?
А він там всередині не заб'ється! Дитина все ж таки.
Та що йому зробиться?
О.
Тікаймо!
Тільки без пані.
Хлопці, а чого тут розсілися? Ходімо краще обідати.
Відпочинь, пташка, трохи. Зараз завал розгрібати будеш.
Пудя, ти навіщо гору розвалив?
Ану, цитьте.
А це що таке? Ти де цього бичка взяв?
Вкрав! Він його вкрав! Це наш бичок!
А це хто такі?
Вони перші почали, я невинний. Взагалі-то Пудя хороший хлопчик. Тільки йому в печерах гратися ні з ким. От і бавиться, як уміє.
Ми цілими днями під землею. Нові гори будуємо, нові русла для рік прокладаємо. А він тут один. От і бешкетує.
М, бяки.
А я знаю, як хлопцю допомогти. Солома у вас в королівстві є? Може, покажеш де? Пудя! Виходь!
Ну.
А це, малий, тобі.
Ось так ми й повернули королю його бичка, а за допомогою простої соломи врятували хлопця. Бо якби не я, то точно виріс би він хуліганом.